Сполучені Штати активно розробляють новий клас гіперзвукових ракет для посилення свого військового потенціалу. Ці ракети поєднують в собі високу швидкість, маневреність і дальність польоту для боротьби з новими загрозами. Lockheed Martin, провідний оборонний підрядник, знаходиться в авангарді розвитку гіперзвукових технологій вже понад шістдесят років. Вони співпрацюють з різними організаціями, включаючи DARPA, В П С США, Сухопутні війська США і В М С США, щоб перетворити гіперзвукові концепції в оперативну реальність. Насправді це зброя війни, призначена для знищення боєздатності супротивника. Американські військові зосереджені на двох типах гіперзвукових ракет. Перший – це гіперзвукові планерні апарати. Випускаються з ракетного прискорювача і можуть рухатися до цілі зі швидкістю п'ять махів або вище. Вони дуже маневрені, що ускладнює їх відстеження і перехоплення. Другий – гіперзвукові крилаті ракети. Так само можуть рухатись зі швидкістю п'ять махів і вище. Вони забезпечують підвищену точність і менший час польоту, що покращує їх ефективність у місіях стримування і нанесення ударів. Lockheed Martin бере активну участь у розробці декількох систем гіперзвукової зброї. Перша – це зброя швидкого реагування повітряного базування. Ця програма спрямована на розробку гіперзвукових ударних засобів класу повітря-земля для В П С США шляхом поєднання критично важливих технологій високошвидкісного польоту. Наступна система – це звичайний швидкий удар. Програма розробки і випробування гіперзвукових ракет з прискореним планерним стартом, яка має на меті забезпечити більшу дальність, коротший час польоту і високу живучість в умовах протидії обороні противника. Остання – це гіперзвукова зброя великої дальності. Гіперзвукова ракета наземного базування призначена для використання звичайних гіперзвукових планерів. Вона має бути надшвидкою, маневреною і здатною запускатися з наземних мобільних платформ. Це справжня головоломка для об'єкта П П О. Розвиток гіперзвукових технологій пов'язаний з різними інженерними проблемами, включаючи управління теплом, інноваційні матеріали, маневреність, точність і зв'язок. Lockheed Martin створила цифрові фабрики для гіперзвукового виробництва і співпрацює з університетами для підготовки майбутніх фахівців у галузі гіперзвуку. Загалом Сполучені Штати приділяють значну увагу розвитку гіперзвукових ракет для забезпечення своєї готовності і здатності протистояти новим загрозам.
Інтеграція гіперзвукових можливостей у різні військові платформи, такі як есмінці класу ю ес ес Zumwalt, демонструє прагнення підтримувати технологічну перевагу в національній обороні. Есмінець класу Zumwalt – це технологічно передовий американський військовий корабель, призначений для виконання багатоцільових завдань. Він має передові стелс-технології, потужне озброєння і вдосконалені сенсори, що робить його високопродуктивною платформою для військово-морських операцій. Справа в тому, що ви можете використовувати всю цю енергію на кораблі і пристосовувати її до різних областей, де ви можете захотіти її використати. Гіперзвукова зброя великої дальності є грізним доповненням до арсеналу гіперзвукової зброї класу Земля-Земля. Її вражаючі характеристики включають довжину одинадцять метрів, діаметр близько одного метра і вагу сім тисяч чотириста кілограмів. Що дійсно відрізняє ел ер ейч дабл ю від інших, так це приголомшлива швидкість сімнадцять махів, що робить його невловимою зброєю. Що стосується дальності стрільби, то ракета може похвалитися вражаючою заявленою дальністю понад дві тисячі вісімсот кілометрів, що відносить її до категорії високоточної зброї великої дальності. Це дозволяє уражати цілі, розташовані за тисячі кілометрів, що робить її потужним інструментом для військових операцій на далеких територіях, з особливим акцентом на потенційні конфлікти в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Decision to launch, then uh, it might be a significant amount of time before it hits its target.
Після того, як ви прийняли рішення про запуск ракети, може пройти значний проміжок часу, перш ніж вона досягне цілі, ви зможете передумати, але з більшістю крилатих ракет сьогодні у вас немає такої можливості.
Uh, you might want to change your mind. Uh, but uh, with most cruise missiles these days, you don't have that option. Um,
Оснащена здатністю нести ядерну боєголовку малої потужності, ел ер ейч дабл ю демонструє свою універсальність як система озброєння. Його пускова платформа є наземною і використовує систему запуску з вантажівки, що підвищує його мобільність і адаптивність до різних оперативних сценаріїв. Така гнучкість гарантує, що ел ер ейч дабл ю може бути швидко розгорнута і застосована за потреби. Загалом ця зброя є свідченням розвитку гіперзвукових технологій, які вдало використовуються не тільки на землі, але й на морських просторах. Conventional Prompt Strike являє собою інтегровану гіперзвукову систему озброєння, призначену для забезпечення точності і маневреності у військових операціях. Її пускові платформи поширюються на надводні кораблі і підводні човни, що забезпечує її адаптивність до різноманітних оперативних умов. Ракета здатна розвивати швидкість понад п'ять махів, що підкреслює її потенціал високоточного удару. Вона налаштована для нанесення точних і нищівних ударів по визначених цілях. Однією з ключових переваг цієї системи є її здатність до швидкого реагування, що дозволяє Сполученим Штатам оперативно реагувати на нові загрози. Ця гнучкість є критично важливим активом у сучасній війні, де вчасне реагування може мати вирішальне значення для захисту національних інтересів і підтримання безпеки. Ракета призначена для ураження статичних цілей, які мають дуже глибоке укріплення. Більше того, зброя має інтригуючий потенціал для застосування в сценаріях ядерних конфліктів. У цьому контексті вона потенційно може замінити традиційну ядерну зброю для певних типів цілей, пропонуючи тонкий і менш ескалаційний підхід до стримування і залучення до бойових дій. Система показує відданість Сполучених Штатів передовим військовим технологіям і їхній акцент на точності, швидкому реагуванні і гнучкості у вирішенні як звичайних, так і потенційних сценаріїв ядерних конфліктів, особливо в такий напружений час, коли головний ворог також має доволі загрозливий арсенал. ді еф зет еф, розроблений Китаєм, це гіперзвуковий планер з ракетним двигуном. Сучасна система характеризується надзвичайною швидкістю, яка за оцінками може сягати від п'яти до десяти махів. Основне застосування ді еф зет еф – посилення ударних можливостей Китаю на великій відстані. Її можливості нанесення високоточних ударів особливо важливі в контексті протикорабельних балістичних ракет і наземних ударів. Ця технологія дозволяє Китаю проводити високоточні і ефективні військові операції, посилюючи його загальну стратегічну позицію і вплив у глобальному масштабі. Вона може пройти від двох до чотирьох метрів бетону. Ще одним з учасників конфлікту є «Авангард», розроблений Росією. Це гіперзвукова боєголовка, призначена для встановлення на міжконтинентальних ракетах. Її основним призначенням мало б бути надання Росії теоретичного глобального впливу, забезпечивши їй можливість швидко і ефективно досягати віддалених цілей. Але щось пішло не за планом. Як заявлено, однією з особливостей «Авангарду» є гнучкість його боєголовки. Вона дозволяє створювати високоточну стратегічну зброю з неядерними боєголовками. Ця система посилює стратегічні можливості Росії. Отже, що все це означає, коли йдеться про домінування в умовах сучасної війни? Ракети Long Range Hypersonic Weapon і Conventional Prompt Strike, розроблені Сполученими Штатами, мають чіткі якісні характеристики і значні переваги. По-перше, їхня гіперзвукова конструкція дозволяє їм мати виняткову маневреність під час польоту. Ця особливість робить їх дуже непередбачуваними і складними для перехоплення, що підвищує їхню ефективність у нанесенні точних ударів по визначених цілях. Крім того, ці ракети можуть рухатись на високих швидкостях, що перевищують швидкість традиційних балістичних ракет. Ця характеристика скорочує час реакції на ураження цілей і забезпечує можливість швидкого нанесення удару. Крім того, ці ракети мають збільшену дальність польоту, що дозволяє їм досягати дуже віддалених цілей і покращує оперативний потенціал збройних сил.
Проте ці ракети також мають певні недоліки. Однією з головних проблем є складність і вартість розробки. Передові технології і матеріали, необхідні для гіперзвукових планерів, роблять їх виробництво дорогим і технологічно складним. Крім того, через використання планерів вантажопідйомність цих ракет обмежена порівняно з традиційними балістичними ракетами. Хоча їхня маневреність і швидкість підвищують точність і влучність, зменшене корисне навантаження може знизити їхню потенційну руйнівну силу. Крім того, ракети L R H W E C P S вразливі на етапі розгону. У цей час вони легкодоступні до перехоплення сучасними системами протиракетної оборони. На відміну від них, китайська ракета D F Z F і російська ракета «Авангард» мають свої унікальні особливості. D F Z F – це гіперзвуковий планер, що запускається з балістичних ракет. Він має на меті посилити ударні можливості Китаю по наземних цілях і потенційно подолати системи протиракетної оборони противника. З іншого боку, російська ракета «Авангард» – це гіперзвуковий планер, розроблений спеціально для доставки ядерних боєголовок. Вона може розвивати надзвичайну швидкість до двадцяти махів, посилюючи потенціал ядерного стримування Росії. Хоча американські ракети пропонують маневреність, швидкість, велику дальність і точність як ключові переваги, важливо зазначити, що ракети D F Z F і «Авангард» мають різні цілі і застосування. Детальне якісне порівняння D F Z F і «Авангарду» з L R H W E C P S вимагало б конкретної інформації про перші дві ракети, яка наразі недоступна. Посилення суперництва між США, Росією і Китаєм призводить до конкурентної гонки за домінування в сучасній війні, що характеризується розвитком передової гіперзвукової зброї і стратегічних технологій. Невпинне прагнення цих наддержав до інновацій нагадує нам, що ми стоїмо на порозі нової глави в історії людства, тієї, де точність, швидкість і адаптивність переосмислять баланс сил. Спостерігаючи за цими неймовірними досягненнями, важливо пам'ятати, що з великою силою приходить і велика відповідальність. Те, як ці технології будуть використовуватися в найближчі роки, визначатиме хід нашої спільної долі. Щодня ми можемо спостерігати агресивні дії з боку Китаю і Росії щодо мирних країн. Противники володіють новітніми системами озброєння, потужними комплексами протиповітряного захисту і передовою авіацією. Єдиним реальним виходом з агресивної експансії є використання арсеналу з найбільш універсальних ракет. Тільки це дасть змогу заповнити порожнечу військових потреб, виграти війну і зберегти мільйони життів військових. І поки Росія та Китай Свою військову агресію, найкращі інженери з усього світу зібралися в Штатах, щоб створити або покращити ракети, які поставлять агресорів на коліна. Однією з таких стала A G M сто чотирнадцять Hellfire з лазерною системою наведення, розроблялася з урахуванням можливості її використання різними видами військових сил і головним чином для озброєння бойових гвинтокрилів. Це чудова протитанкова зброя, що має високу гнучкість застосування. Її можна використовувати як проти наземної бронетехніки, так і проти укріплених баз противника. Далеко ходити не треба. Hellfire під час операції «Буря в пустелі» стала одним з найбільш високоефективних озброєнь, після чого було розпочато роботи з її подальшої модернізації, під час яких ракета отримала дальність польоту дев'ять тисяч метрів і поліпшене лазерне наведення.
This was one of the first missiles they ever tried to launch out of Cape Canaveral.
Це була одна з перших ракет, яку ми намагалися запустити, і оскільки система наведення була дуже і дуже незвичною та експериментальною, у нас було багато невдач, і більшість із ракет опинилися в океані.
And since the guidance system was very, very unusual at the time, very, very experimental, they had a lot of failures. And most of them ended up in the ocean.
Нова модульна конструкція ракети і пускових установок практично знімає обмеження на удосконалення комплексу, тож з кожним роком вона стає тільки небезпечнішою. Hellfire можна використовувати для озброєння гелікоптерів A H шістдесят чотири Apache, які, до речі, зовсім скоро поповнять лави української техніки, адже США вже підписали контракт на їх поставку. Ця подія повністю переверне баланс сил у поточній війні, але ж окрім гелікоптерів, носіями ракет є літаки, різні наземні бойові машини і надводні кораблі, які так само є в руках українських військових. Причому при запуску з літака максимальна дальність дії ракети становить дванадцять кілометрів.
Once you've taken the decision to launch it, then um, it might be a significant amount of time before it hits its target.
Після того, як ви прийняли рішення запустити її, може пройти значна кількість часу, перш ніж вона вразить мету. Ви, можливо, захочете передумати, але з більшістю крилатих ракет в наші дні у вас немає такої можливості.
Uh, you might want to change your mind, uh, but uh, with most cruise missiles these days, you, you don't have that option.
Пам'ятаєте таку бронемашину, як Хамві? Вона теж може використовувати Hellfire, якщо встановити на неї спеціальну пускову конструкцію масою шістсот вісімдесят кілограмів. У підсумку виходить легка, мобільна і дуже далекобійна машина з двома ракетами на плечах, здатна розбити на друзки ворожий танк з величезної відстані. До речі, бронемашина Бредлі, яка так само є в Україні, теж озброюється цими маневреними ракетами, тож силам супротивника варто боятися швидкого постачання Hellfire. Але ж на підході ще одна цікава новина. За даними сі ен ен, Британія передала Україні ракети Storm Shadow, які вже активно використовуються українськими військовими.
Великобританія дійсно погодилася поставити Україні ракети Storm Shadow.
The United Kingdom has agreed to provide Storm Shadow missiles to Ukraine.
Storm Shadow – це зброя, яка справді може змінити правила гри з погляду дальності дії та надає Україні можливості, про які вона просила від початку повномасштабної війни для звільнення окупованих росіянами територій. Storm Shadow призначена для знищення стаціонарних цілей, добре захищених засобами П П О. Ракети можна використовувати в будь-який час доби, в найскладніших погодних умовах і навіть при застосуванні ворогом засобів радіоелектронної протидії.
Missile designed to hit static targets that are very deeply fortified.
Ракета призначена для ураження статичних цілей, які дуже сильно укріплені. Вона може пройти від двох до чотирьох метрів бетону.
It can go through between two and four meters of concrete.
Такі ракети навіть можна інтегрувати під крило радянських літаків, які зараз переважають на озброєнні України. Завдяки слабкій помітності та низькій висоті польоту ракета майже недосяжна для радарів противника. Дальність пострілу Storm Shadow становить п'ятсот шістдесят кілометрів, і вона обладнана боєголовкою вагою п'ятсот кілограм. Це означає, що всього одна така красуня здатна обійти всі засоби захисту противника і з усією міццю рознести колону техніки противника, а ворогові залишиться лише дивитися на це і рахувати втрати.
The Storm Shadow is quite an expensive bit of kit.
Storm Shadow досить дорогий комплект. Однак не варто забувати, що шанс збити таку ракету все ще є. Саме тому українці взялися використовувати ще один презент від США. A D M сто шістдесят MALD є невеликими крилатими ракетами, що використовуються для обману засобів П П О противника. Залежно від конкретного варіанту, ці помилкові цілі застосовуються для придушення ворожих радарів або просто використовуються як приманки, вводячи в оману противника, прикидаючись звичайним літаком або дозвуковою крилатою ракетою. Приманки змушують їх думати, що загрози наближаються з різних напрямків, часто відволікаючи увагу і ресурси від реальних загроз. Дальність польоту МАЛД досягає п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів, що відмінно поєднується з попередньою ракетою.
It's a real conundrum for um, an air defense site.
Це справжня головоломка для П П О. Розробники спеціально створили A D M сто шістдесят маленького розміру, щоб навіть одного літака вистачало для масованого запуску. За американськими розрахунками, на еф шістнадцять можна підвісити чотири таких хибних цілі, а на штурмовик Ей десять одразу дванадцять. Вартість однієї ракети практично вчетверо менша за бойову, тож це ще й гарна зброя для виснаження ворога. Тільки уявіть, який шок буде у противника, коли на нього полетить Десяток ракет, серед яких неможливо визначити справжню. Подальше використання МАЛД виглядало б щонайменше логічним кроком і хорошим доповненням до крилатих ракет Storm Shadow, поставлених Великою Британією. Тож сподіваємося, що обманки проявлять себе повною мірою. А ось у наступному і досить масштабному пакеті допомоги від США, який становить два мільярди доларів, будуть ще страшніші ракети. Йдеться про G L S D B від компаній Boeing і Saab, що мають дальність знищення цілей до ста п'ятдесяти кілометрів. Вам може здатися, що ці ракети гірші за попередні, проте швидкість їхнього польоту в дві з половиною тисячі кілометрів на годину робить з них справжніх монстрів, адже жоден засіб захисту не може збити таку загрозу. Бомба керується інерціальною навігаційною системою, яка дрейфує в часі, тому вона коригується за допомогою оновлень джі пі ес.
The bomb is guided by an inertial navigation system, which will drift in time, so it's corrected with G P S updates.
Це дасть змогу Збройним силам України вражати більш віддалені об'єкти високоточним вогнем, що, безумовно, позитивно вплине на перебіг бойових дій. Бойові можливості G L S D B безпосередньо зав'язані на її бойовому компоненті у вигляді Small Diameter Bomb. При вазі сто тридцять кілограмів боєголовка може пробити до одного метра залізобетону з відкладеною детонацією. Прекрасна можливість підірвати черговий міст, чи не так? Тим часом у Тайвані ситуація продовжує загострюватися. Китай дедалі активніше посягає на територію цієї країни і постійно провокує розвиток конфлікту. Саме тому США передає Тайваню по-справжньому небезпечну зброю. Томагавк – це американська ракета дальньої дії, розроблена для атаки на наземні цілі. Вона була створена в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і наразі є одним з основних озброєнь військово-морських сил США.
But in reality, it's a weapon of war designed to destroy an enemy's capacity to fight.
Насправді це зброя війни, призначена для знищення здатності противника вести бій. Існують різні модифікації «Томагавк», але в середньому ракета здатна пролетіти понад тисячу шістсот кілометрів, що робить її однією з найбільш далекобійних. Річ у тім, що «Томагавк» оснащена турбореактивним двигуном, який дає їй змогу розвивати швидкість близько восьмисот вісімдесяти кілометрів на годину. Водночас вона споживає невелику кількість пального, завдяки чому і досягається така величезна дальність польоту. У нас виникла думка отримати повітряний двигун, який споживатиме менше пального, щоб отримати із заданою кількістю ваги набагато більше часу польоту.
So then the thought was, get an air-breathing engine, which will take less fuel, so you could get, with a given amount of weight, you could get much more flight time. But there was a real question about whether you could design an engine as small
Але було реальне питання про те, чи можна спроєктувати двигун такого маленького розміру.
Ракета використовує інерціальну систему навігації, а також систему глобального позиціонування для визначення свого місця розташування і точного управління польотом. Томагавк може бути оснащена різними типами боєголовок, включно з вибуховими, суб'ядерними і спеціальними головками. Вона ідеально підходить для знищення військових об'єктів, командних пунктів і укріплених споруд, яких Китай набудував уже досить багато. Ракета має автономну систему управління, яка дає їй змогу самостійно виконувати програму польоту і коригувати траєкторію за потреби просто на ходу. Це дає змогу обходити П П О і з повною впевненістю досягати намічених цілей. А поки Тайвань тренується в застосуванні томагавка, поляки вже прицілюються крилатою стелс-ракетою J A S S M X R по Кремлю. Коли йдеться про новинку, головною її особливістю є якраз поєднання дальності з малими габаритами. При вазі дві тисячі триста кілограмів її дальність сягає тисячі дев'ятисот кілометрів, і її можна запускати з багатофункціональних винищувачів на кшталт еф шістнадцять. Польща підписала контракт на випуск цих снарядів, а виробляти їх планують по тисячі на рік, тож Україні тепер дістанеться партія першокласної зброї. Цілком можливо, що J A S S M X R передадуть разом із згаданими винищувачами еф шістнадцять, адже ця парочка здатна на багато що. Такий набір закриє потребу України в необхідності ведення дистанційної війни проти Р Ф, а так само дасть можливість ліквідувати монопольне становище агресора щодо безкарного нанесення далекобійних ударів. Поки що подібні ракети є тільки у польських військових, але й вони не залишаться осторонь, якщо конфлікт продовжиться, незважаючи на те, що від кордону країни до Москви близько дев'ятисот тридцяти кілометрів, а J A S S M летить на тисячу дев'ятсот, політ крилатої ракети відбувається не по прямій, а за досить складним маршрутом для обходу позицій протиповітряної оборони. Тобто кожен зайвий кілометр дальності польоту – це додаткова можливість закласти маневр для гарантованого прориву за несподіваними для ворога напрямками. З використанням подібних ракет у противника вже не залишиться бажання продовжувати агресію, і ситуація на полі бою кардинально зміниться, що врятує життя мільйонам військових і поставить крапку в поточній війні. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, адже те, що ви сьогодні побачили, лише частина того, що ми хочемо вам показати.